Доброго дня, шановне панство. Дивіться, яка краса неземна. Це є село Луб'яна, 22 кілометри від Львова. І тут є база відпочинку «Медовий Блюз». Пасіка, тут альтанки, є 10 альтанок. І ми це все здаємо в оренду. Зараз вам покажу. Тут є 5 гектарів землі, аж 5 гектарів. Є понад 1000 метрів приміщень різноманітних. Величезна територія, 5 гектарів. Так, зараз то все будемо вам показувати. Ось альтанки, прекрасна природа. Тут до Ашану буквально 20 кілометрів. За 20 хвилин можна заїхати. Так, зараз пройдемося, покажемо вам все повністю. Це такий великий гараж маємо. Тут маємо офісні приміщення. Ну, тут туалет, зрозуміло. Буде кімната для охорони. Постараюся швидко все робити, бо нам треба 5 хвилин вкластися з вами. Ось тут таке приміщення. Тут зараз діти святкують випускний свій. О, бачите, такий великий зал з мангалом. Там ми туди зайдемо ще. Тут є офіс із прекрасним виглядом на гори. Бачите, металопластикові вікна. Опалюється тут котлом на дерево. Так, то маємо кухню, то маємо санвузол, туалет ще один. І йдемо далі. Є для 25 сімей бджіл пасіка велика.
Що це всі бігають?
Ми такі бігуни. Так, бачите, величезні приміщення, новий дах зроблений. 5 гектарів землі. Тут 1000 метрів приміщень. Що може бути? Може бути під базу відпочинку, так як зараз воно є. Може бути під майстерні. Тут зараз є купа приміщень майстерні, зараз покажемо.
Може бути під реабілітаційний центр для людей з різними залежностями чи для престарілих. Тут така окрема територія віддалена. Може бути під якесь виробництво. Може бути поєднання різних бізнесів. 5 гектарів, 1000 метрів приміщень. Говорю дуже швидко йду, тому щоб вкластися 5 хвилин. Ось пасіка наша на 25 сімей бджіл. Працюють пасічники. Тут всякі господарські приміщення, ось ця пасіка величезна, от, <laughs> купа пасічників. А то екскурсія, діти приїхали на екскурсію. Так, тут маємо, бачите, є такі от ті приміщення опалюються такими от буржуйками гарними. Так. Тут маємо таке ще приміщення. Як житлова кімната фактично. О, а де тут світло у нас? Менше з тим. Не знаю, де світло. Ось таке приміщення. Ось таке. Тут гончарний цех у нас опалюється, бачите, такою буржуйкою. Тут столярний цех. Тут десь 50 метрів є. А тут є великий... О, включиться чи ні? А тут великий слюсарний цех. Тут велике приміщення, там щось порядка 150 метрів, тут, напевно, є. Чи 100 метрів. Ні, думаю, 150 метрів не є. Бачите, все опалюється такими буржуйками. А там, де ми були, офіси, де є, там опалюється воно котлом на дерево. Так, маємо тут. Тут є такі офіси невеличкі. А тут маємо. Так, а де ж тут світло у нас?
Тут величезне таке приміщення, тільки не знаю, як тут світло включити. Такий великий актовий зал. А тут є спортзал. А от зараз включимо. Бачу, є світло. О, тут маємо спортзал, а тут такий великий актовий зал. Віддамо перевагу комусь одному, ну, але можемо розглянути варіанти часткової оренди. Там, наприклад, хтось хоче під виробництво, а хтось хоче ще під якийсь бізнес. Може і такий варіант бути, чом би і ні. Ось тут ще маємо всяке приміщення. Це за сценою. Ото, що ми були, показували ту сцену велику, а це за сценою. І там є також буржуйка своя. Так, а це отой великий зал. О, медовий блюз. Бачите, тут такий гарний мангал. Світле приміщення. Тут часто їздять люди на екскурсії, проводять різні корпоративи, відпочинкові заходи. Тут ми вже з вами були. Так, і тут маємо теж буржуйку, бачите, і тут ще зверху ми не показували, зараз покажемо. Так, ось таке. І тут ще такий офіс є. Тут маємо така щитова, де вся електрика. Так, ось звідси ми почали знімати, і тут ми і закінчимо. Значить, маємо 5 гектарів землі, маємо понад 1000 метрів приміщень. І ціна оренди дуже невелика. Я не хочу зараз її називати відео, тому що вона може змінюватися з часом. Але дуже невисока ціна оренди. Звертайтеся і, можливо, ви станете тут вести свій бізнес. Будьте здорові! Бажаю всім прийняти правильне рішення і скористатися такою чудовою нагодою. Медовий блюз, село Луб'яна, 20 км від Львова.